Для початку, власне, перейдемо до огляду якраз оперативних подій і повідомлень, що зночі у нас назбиралися. Отже, йде мова про те, що в Києві у столиці зафіксували падіння уламків російського шахеда. На лівому березі Києва було чутно вибухи, працювали сили П П О цієї ночі, ну ще з вечора середи, власне, відбиття з пізнього вечора середи, відбиття цієї російської шахедної атаки в Україні почалося. І лунали сигнали повітряної тривоги, перш за все, у північно-східних областях України, йде мова про Сумщину, Полтавщину і аж до Київщини, до центральних областей ця, ця тривога поширилася, зокрема, і в Кіровоградській області вона лунала, і в Запорізькій області, тобто далі на південь ці шахеди летіли, там їх збивали. Поки що чекаємо зведеної інформації від наших повітряних сил стосовно збиття от вже остаточної кількості російських дронів за цю ніч, але знаємо, що якраз у східній частині Києва, зокрема у Дарницькому районі і на лівому березі, було підбито один російський шахед. І, як повідомив мер міста Києва Віталій Кличко, в Дарницькому районі власне відбулося невелике загоряння між житловим будинком і навчальним закладом. Підрозділи відповідних служб прямують на місце. Про це Кличко написав відразу після інциденту. Йшлося про збиття шахеда. Згодом Кличко навіть спростував інформацію про пожежу, сказав, що її не було, просто попадали уламки. І інформація щодо можливих руйнувань потерпілих уточнювалася. Це станом на пів дванадцятої вечора кінця минулого дня, власне, повідомив київський мер. Рятувальники не виявили на місці виклику загоряння, але виявили уламки цього шахеда, який був збитий відповідно підрозділами протиповітряної оборони. І е, в таких якихось складних наслідків уражень, е, ушкоджень будинків, будівель теж там не було виявлено. Така інформація від київської влади, тобто обійшлося все е, загалом без тяжких якихось наслідків, без значних наслідків для столиці. От шахед вдалося знищити і е, ліквідувати загрозу для столиці, якщо він летів, власне, е, намагаючись вцілити по якомусь об'єкту в Києві безпосередньо. З, також вибухи у нас лунали на Полтавщині. Це якщо продовжувати тему шахедної атаки, то знаємо достеменно, що на території Полтавської області в кількох місцях було зафіксовано теж гучні вибухи. Про це повідомляли кореспонденти Суспільного із Полтавщини. І відбувалися ці події вже приблизно о першій ночі, о першій чотирнадцять, зокрема в Кременчуцькій громаді на Полтавщині було чутно вибухи. І раніше перед тим було повідомлено, що шахеди зайшли в повітряний простір регіону. Росіяни також у своїй пропаганді заявляли, окрім атаки на Кременчук, писали про атаку на Миргород, де розташована авіабаза, як відомо, і от різноманітні там інформаційні агентства російські писали, що було спрямовано атаку і туди, але якихось підтверджень чи спростувань того, що там відбувалися удари, чи було знищено дрони, поки що ми наразі не знаємо. Окупанти також вночі знищили переправу для цивільних через річку Оскіл, але це відбулося ще минулої ночі. А от якраз впродовж дня минулої доби очільник Харківщини, Харківської військової обласної адміністрації Олег Синєгубов в коментарі журналістам повідомив про цю подію, про те, що ракетою росіяни вдарили вкотре по переправі для цивільних, підкреслюємо, через річку Оскіл в районі Куп'янська-Вузлового, на Куп'янському напрямку, так, в цьому районі. І е, Синєгубов дослівно повідомив таке, що Куп'янський напрямок залишається таким же важким, як і загалом Харківський напрямок, тобто бої на півночі Харківщини за важкістю та інтенсивністю абсолютно нічим не відрізняються від того, що відбувається у Куп'янському районі, де ворог теж намагається постійно штурмувати позиції наших військових. І от минулої ночі в чергове вкотре була зруйнована переправа через річку Оскіл. Будемо вживати усіх заходів щодо її поновлення і відбудови, хоча це вже, на жаль, типова для нас ситуація, повідомив Олег Синєгубов. І далі він додав, що для росіян нібито принципово руйнувати ці переправи, бо вони раніше били, зокрема, по цьому об'єкту авіабомбами, намагалися дістати іншими засобами. Тепер прилетіла ракета типу Х, яка саме модель ракети не уточнив очільник Харківщини, ну, але розуміємо, що авіаційна ракета, швидше за все, це була, можливо, Х п'ятдесят дев'ять або іншого типу. І каже, тому ми розуміємо, що для ворога ця ціль є пріоритетною. В поєднанні із посиленням штурмів і знищенням переправ Куп'янський напрямок залишається для ворога дуже і дуже важливим. Але попри такі складнощі, обстріли постійні, міська адміністрація, обласна, перепрошую, адміністрація Харківщини займеться відновленням цього об'єкту, цієї переправи через Оскіл. Звичайно, вона буде мати такий тимчасовий формат, але на це буде достатньо, зокрема, для проведення евакуації цивільних людей із Куп'янського району. Ця евакуація триває, оскільки багато населених пунктів на лівому березі річки Оскіл постійно перебувають під російськими ударами і обстрілами. Це те, що стосується, власне, ударів, обстрілів, нальотів, шахедів по Україні якраз впродовж минулої доби. Ще почекаємо, власне, на і повідомимо, як тільки з'явиться звіт від повітряних наших сил. Ну, а продовжимо наш огляд оперативних подій повідомленнями із Криму. Там відбулася масована атака дронів різноманітних безпілотників, як морських дронів, так і повітряних.
безпілотників на район Севастополя у Криму. Все це, власне, було спрямовано. Як повідомляє так зване Міністерство оборони Російської Федерації, Міністерство війни Росії, що за минулу добу вони зуміли зафіксувати, знищити, перехопити тридцять три Б П Л А різного типу над Кримом і окупованим і два над Брянською областю. Тобто загалом тридцять п'ять різноманітних Б П Л А, із них абсолютна більшість, майже всі, були спрямовані на півострів Крим. Так, саме там відбувалися такі повітряні бої. Ну, в першу чергу, це от якраз статистика по а, повітряних дронах іде від росіян. Далі додатково додають у Міністерстві війни Росії, що ще й десять безекіпажних катерів, морських дронів так само атакували в районі акваторії Чорного моря в напрямку до Кримського півострова. Теж нібито їх було знищено, однак підтвердження того, що було знищено ці катери в такій кількості, ми не маємо. Є, щоправда, кадри такого бою, спроби вогневого ураження якоїсь водної цілі, морської цілі в бухті Севастополя. Справді, там надходили такі кадри і фото з району населеного пункту Мирний поблизу Севастополя, із бухти безпосередньо міста Севастополя, Кримський вітер. От, власне, такі кадри поширив телеграм-канал, який висвітлює події на Кримському півострові дуже детально. І от е, важко розібрати з цих кадрів, чи справді відбулося ураження. От бачимо, після вогневого якогось е, спроби вогневого ураження, щось потім там нібито палає в морі. Можливо, один е, такий морський катер і був знищений. Ось ще фото таке маємо. Але е, їх було більше, і от лише МОРФ, так зване Міністерство оборони Російської Федерації, повідомляє про десять знищених таких катерів. Візуального підтвердження знищення аж десяти цілей ми точно не маємо. Маємо лише оце розмите фото і от кадри з бухти Севастополя, де, ймовірно, влучання по такому об'єкту відбулося. Але тут важко остаточно висновки зробити. Чи були, власне, ураження якихось берегових цілей або ж суден, кораблів російських у бухті Чорного моря, теж поки що наразі підтвердження ми цього не маємо, тому будемо чекати на дані об'єктивного контролю. Лише можемо сказати, що кількома днями раніше, п'ятнадцятого липня, росіяни вивели із Криму останній свій сторожовий корабель. Тобто після того, як вони ракетні різноманітні судна повиводили, катери ракетні і більші кораблі, дійшло до виведення і сторожових кораблів. На них теж, до речі, є ракети типу «Москіт», але це не калібри, не ракети великої дальності. Це ракети, власне, ближньої дальності для от морських різноманітних операцій, проведення боїв, ураження цілей на невеликій відносно відстані. І от ем, Ці сторожові кораблі теж росіяни виводять із Криму. І як Дмитро Плетенчук повідомляв, речник Військово-морських сил Збройних сил України, п'ятнадцятого липня останній такий сторожовий корабель росіяни з Криму вивели. Тут, окрім заяви Плетенчука, ми поки що підтверджень не маємо, але спостерігаємо за цією історією так само, втечею от російської флотилії із Севастополя, із Криму. Залишаються там лише зовсім невеликі непримітні судна, і то по них постійно прилітає, постійно відбуваються там атаки морських дронів, які ну, в принципі, регулярно досягають своїх цілей. Навіть якщо якусь кількість росіяни збивають, то один, два, три дрони все одно досягають своєї мети. В випадку цієї нічної атаки поки не маємо підтвердження, будемо чекати на деталі. І окупаційна влада Севастополя з сімнадцятого липня запровадила в місті графіки вимкнення електроенергії, як ми знаємо, через дві години будуть вимикати, дві на дві, тобто дві години буде світло, дві не буде. У Севастополі загалом дванадцять годин на добу, як легко здогадатися, все це стало наслідком того, що відбулися збої в електрогенерації та електропостачанні загалом і на півдні Росії, і на окупованих територіях якраз в частині Криму. Актуальною є ця інформація. Після зупинки одного з енергоблоків Ростовської АЕС пішла ланцюгова така реакція, і в усіх прилеглих адміністративних регіонах Російської так званої Федерації на півдні Росії, північ Кавказу і декілька областей Росії, там всюди відчувалися перебої з електроенергією. Йде мова про Краснодарський край, про Ставропольський край, про Ростовську область, а також різноманітні республіки півночі Кавказу. Там в Дагестані навіть дійшло до вуличних протестів масових, бо людям вже давненько вимикають світло, а дійшло до зовсім таких кризових не абсолютно явищ, коли світла майже немає. І Кабардино-Балкарія, і інші регіони не поруч там розташовані, Адигея, вони всі теж без світла сиділи. Відповідно, на Криму це, на Криму це теж позначилося, на півострові Крим, Євпаторія, як ми знаємо, останні блекауту перебували останні дні, і всі інші великі міста Криму так само відчувають цю нестачу електроенергії. От у Севастополі вдалися до відключень доволі таки масштабних, по дванадцять годин на добу. Цей блекаут на Росії Путін пояснив дуже своєрідно, він прокоментував цю тему якраз учора і заявив, що проблема в тому, що дуже серйозно криптовалютами займаються на Росії, це не жарт. Тобто Путін заявив, що оскільки майнять там біткоін, якісь інші криптовалюти, ці всі, значить, сервери величезні, споживають багато електроенергії. Оце якраз той момент заяви Путіна, ми, власне, і перекажемо просто. І через це от можуть такі відбуватися віялові відключення на Росії електроенергії, бо, бо оці майнери, майнери жеруть електроенергію і стратегічні запаси її фактично з'їдають у Росії. Дожилися, що називається. Раніше Росія, попри те, що там дійсно серйозно розвивалася ця галузь майнінгу криптовалют, не відчувала жодних перебоїв з електроенергією. А тут чи то позначилися атаки дронів по різноманітних підстанціях, трансформаторних мережах передачі електроенергії, чи справді от через аварійність там якісь непередбачувані події на Ростовській АЕС все це сталося, але сукупно воно дало свій результат, і зараз в пікові моменти навантаження на мережу Росія теж змушена вдаватися до фактично віялових відключень електроенергії. Ще й до цього додалася аварія однієї із ГРЕС у Бурятії, і там сто п'ятдесят п'ять тисяч населення, як ми знаємо, залишились без світла, оскільки е, якісь вибухи, пожежа відбулися на гідроелектростанції у Бурятській Республіці. От така ситуація з блекаутом на Росії. Інша цікава тема, яку, яка проявилася на території прикордонній із Україною, але з російського боку вчора, це створення санітарної зони, так званої, у селах Білгородської області. Вчора фактично було оголошено губернатором так званим Гладковим про те, що в Білгородській області в чотирнадцяти населених пунктах фактично вводиться режим особливого контролю і, ну, фактично, якщо не заборони, то суттєвого обмеження в'їзду для місцевих мешканців. Мова йде про чотирнадцять сіл в районі Шебекіно, Грайворона, по смузі, прилеглій до території України. Це чотирнадцять, нагадаю, населених пунктів. Звідти люди і так виїжджали. Останнім часом, як ми знаємо, оскільки це фактично зона бойових дій, туди постійно прилітали дрони, якісь вибухи відбувалися, обстріли. І от місцеві мешканці поступово покидали цю територію. Але зараз вже на офіційному рівні, от Гладков, так званий губернатор, представник злочинного кремлівського режиму в Білгородській області, вчора це озвучив. У зв'язку із вкрай складною оперативною ситуацією влада обмежила в'їзд до цих чотирнадцяти населених пунктів, які розташовані неподалік кордону з Україною. Туди заборонено, зокрема, в'їзд громадського транспорту, таксі, а мешканці, які захочуть туди приїхати, місцеві мешканці мають подати про це заздалегідь заявку. І їхати вони мають у спеціальному одязі, в касках і різних засобах особистого захисту, бронежилетах і так далі. А всі будинки, які все ще залишились у цій буферній зоні, фактично санітарній, їх охоронятимуть силовики російські Росгвардія, будуть ка пе пе встановлені на в'їзді, і всередині будуть фактично розквартировані російські окупанти, різноманітні мілітарні формування від російських збройних сил, так званих, до Росгвардії та інших формувань силових.
Пєсков коментував всю цю історію, його запитали журналісти про те, що відбувається, чому до таких заходів вдаються. І от рот Путіна, речник Путіна заявив, що це нові практики, які диктує нова, нова реальність. Тобто от ми маємо новий евфемізм, по суті, новий термін від Кремля після жесту доброї волі, так, якогось фактично такого формулювання. З'явився ще один такий новоязівський конструкт від Кремля – нові практики. Нові практики – це створення санітарної зони, по суті, на території Росії, вимушено через те, що відбуваються бойові дії. Отже, Росія розв'язала війну, але санітарну буферну зону створює зараз на своїй території і відселяє, по суті, людей вже і більш, з більш як десятка населених пунктів. Поки що лише на території Білгородщини, але це, але це вочевидь, лише початок. Ну і далі перейдемо до інших важливих тем сьогоднішнього дня, зокрема до посилення присутності НАТО в Україні. Але почнемо цю тему розкривати, власне, із повідомлень від наших сусідів, від поляків. Польща вирішила провести воєнну, по суті, операцію, мілітарну операцію на кордоні із Білоруссю. Все це пов'язано із загрозами гібридними, різноманітними з боку Білорусі. І Варшава з першого серпня починає нову операцію з гарантування безпеки на своїх східних кордонах від Білорусі під назвою «Безпечне Підляшшя». Ця операція буде проходити. Про це вчора під час прес-конференції заявили глави Міноборони і Ем Ве Ес Польщі, міністри відповідні, і заявили, що ця місія буде доволі таки масштабною. сімнадцять тисяч військовослужбовців візьмуть участь у операції «Безпечне Підляшшя» в військових таких навчаннях, і не тільки навчаннях, але фактично зачистці цієї території, укріпленні кордону, його безпеки від Білорусі. І от бачимо, задіяно дуже-дуже серйозні військові сили. вісімнадцята механізована дивізія Польщі буде розгорнута, Збройних сил Польщі буде розгорнута на східних кордонах Польщі, на кордоні з Білоруссю. Е, власне, чекаємо на істерику Лукашенка з цього приводу. Лукашенко ж нещодавно зовсім бачив загрозу з українського боку і свої війська розгортав на кордоні з Україною. Е, навіть були такі чутки, що збирається напасти білоруський диктатор і, по суті, почати сухопутну агресію. Е, але ці чутки були не підтвердженими, і згодом Лукашенко так само раптово, як війська розгорнув, так само їх і відвів від кордонів з Україною, заявивши, що напругу вичерпано, ліквідовано. То, що зараз же ми бачимо, що поляки серйозно взялися за оборону свого кордону з боку Білорусі і цілу дивізію там розгортають.
Поки що основною загрозою з того боку, з боку білорусів, є вторгнення нелегальних мігрантів, які навіть нападають на польських військових. Є і летальний випадок, на жаль, у цьому сенсі зафіксований після таких нападів. Загалом, ну, от сотнями затримують цих мігрантів, різноманітних кур'єрів, які їх перевоз... переводять через кордон. Поляки тепер вирішили долучити до оборони і охорони свого східного флангу, східного кордону також і цілу механізовану дивізію.